Форвард збірної України вже у Валенсії. Жеребкування Ліги чемпіонів. Що чекатиме Шахтар і з якої групи ніхто не має вилітати. Топові трансфери Парі Сен-Жермен, Інтера, Наполі та Дортмунда. Всім доброго здоров'я, мене звати Андрій Сеньків, ви на каналі Гуд ібенінг. І сьогодні ми говоримо про все найцікавіше, що відбулося в європейському футболі за останні дні. Отож почну з того, що трансферне вікно в Іспанії, Італії, Англії, Німеччині завершується сьогодні, в ніч з першого на друге вересня. Враховуючи той факт, що другого та третього вересня відбуваються матчі топ-чемпіонатів, будуть хороші поєдинки, то пропоную наступну схему. Сьогодні ви отримаєте оцей випуск з останніми трансферними новинами кількох останніх днів та про жеребкування групового етапу Ліги чемпіонів. У понеділок вийде випуск про топ-матчі вихідних, а вже на тижні, в середу або четвер, я зроблю підсумковий такий огляд останнього дня, дня закриття трансферного вікна. Що ви думаєте про таке? Дайтеся чути мені в коментарях, чи підходить вам такий розподіл сил, скажімо так. Ну і про розподіл сил, це про Лігу чемпіонів. Учора в Монако відбулося жеребкування групового етапу найкращого клубного турніру світу. І там, окрім того, що Шахтар дізнався своїх суперників, відбулося чимало цікавого. Давайте я сконцентруюся на найцікавішому, так? По-перше, мене страшно здивував склад групи, де одночасно гратимуть Парі Сен-Жермен, Борусія Дортмунд, Мілан та Ньюкасл. Зрозуміло, що в четвертому кошику перебували Ньюкасл, Реал Сосьєдад та Уніон. Будь-яка з цих команд, потрапляючи в будь-яку групу, одразу ж теоретично мала б утворити гримучу суміш. Але що ця суміш буде настільки гримучою, повірити собі я не міг. Давайте розбиратися. Парі Сен-Жермен – це команда, котра повністю змінилася влітку, котра продовжує бути топ-клубом, котру тренує Луїс Енріке. Так, тренер, котрий полюбляє, щоб його команда контролювала м'яч вісімдесят відсотків ігрового часу. Поки що в Парижі все йде зі скрипом, але враховуючи вміння Енріке на дистанції щось будувати, має бути все окей. Беремо Мілан, котрий повністю оновився влітку, котрий точно стовідсотково став сильнішим. Так? Ми говоримо про Пулісіка, ми говоримо про Рейндерса, ми говоримо про Лофтуса Чіка, про Чуквуезе, Мусу і так далі. Список можна продовжувати. Цей Мілан поки що розриває. І цікаво, чи розриватиме він у групі. Ньюкасл також команда, котра як мінімум не стала слабшою, ніж була рік тому, посівши четверте місце в англійській прем'єр-лізі. Команда, котра активно і добре пресингує, знає, що таке контрпресинг. Так? Команда, котра є надзвичайно інтенсивною. Знову ж таки, інтенсивний Ньюкасл проти Парижа чи проти оновленого Мілана – це вау. На фоні цих трьох команд Дортмунд, котрий ну, реально втратив якості, продавши Беллінгема і проводячи не досить впевнену трансферну кампанію, виглядає відвертим андердогом. Але ви уявіть собі, що в Лізі чемпіонів в цьому році є група, де Дортмунд Е, за попередніми прогнозами, наприклад, мене, є найгіршою командою групи. Тобто, наскільки сильною взагалі має бути ця група. Я з нетерпінням очікую матчів цієї групи. Кожен з них буде фантастичним, я впевнений у цьому. Ну, попри те, є групи, де можна сказати, блін, могли б і не жеребитися. Наприклад, Баварія та Манчестер Юнайтед потрапили в одну групу з Копенгагеном та Галатасараєм. Якесь неймовірне диво має завадити грандам вийти до плей-офф Ліги чемпіонів. Так само, як і Манчестер Сіті та Ляйпцігу, котрі потрапили в квартет до Црвени Звезди та Янг Бойза. Близькою до групи смерті, найближчою до групи смерті, є група, де гратимуть Наполі, Мадридський Реал, Берлінський Уніон та Брага. Зрозуміло, що Брага андердог цього квартету, але в цілому, блін, всі три команди повноцінно претендуватимуть на вихід до плей-офф. Уніон, котрий продовжує гнути свою лінію, середні блоки, швидкі атаки, ставка на стандарти, грубо кажучи, old school. Але якщо old school є ефективним, то come on, які проблеми? І це от old school, це от, це, це от народність Уніона зустрінеться проти мадридського Реала. Це зіткнення двох всесвітів абсолютно. І це також дуже і дуже інтригує. В інших групах набагато все простіше та скромніше. Можна говорити про рівність одразу у трьох квартетах, але насправді ця рівність є досить умовною. Якщо ми говоримо, наприклад, про рівність П С Ж, Борусії, Мілана та Ньюкасла, то рівність, наприклад, Феєнорда, Атлетіко, Лаціо та Селтіка є досить умовною. Так само, як і Бенфіки, Зальцбурга, Реал Сосьєдада та Інтера. Тобто все воно швидше і більше виглядає на Лігу Європи, ніж на щось таке, ого, прям супертопове у Лізі Чемпіонів. Зрозуміло, що будуть цікаві вивіски і там. Так, Мауріціо Сарі проти Сімеоне, котрий є легендою Лаціо. Так, мегаатакувальний Атлетіко, нинішній Сімеоне проти Лаціо, котрий, якщо набере форму, також зможе нас, нас здивувати. Чи матч суперінтенсивних Бенфіки та Реал Сосьєдада. Зрозуміло, ще раз, зрозуміло, що можна знайти інтриги. Інтриги будуть всюди, але вивіски не настільки топові. Швидше пощастило, ніж не пощастило жеребкуванням Арсеналу, де виступає Олександр Зінченко. Їм треба буде зіграти проти П С В, Ланса, котрий став сенсацією попереднього розіграшу Ліги один, посівши друге місце, ну і проти Севільї, максимально вертикальної та пресингуючої команди в оптимальній своїй формі, але загалом проблем для команди Артети не має бути. Ну і на сам кінець поговоримо про Шахтар та його квартет Лізі Чемпіонів. Так, це, мабуть, останній сезон, у котрому наша команда напряму потрапляє до Ліги Чемпіонів. Це треба зафіксувати, враховуючи провали і Дніпра один, і Динамо, і те, що Шахтар та Зоря будуть єдиними командами від України у Єврокубках цього сезону, тут все цілком закономірно та логічно. Український футбол просів. Ще раз зафіксуємо це. Шахтар гратиме проти Барселони, Антверпена та Порту.
Давайте по порядку. Барселона – це команда, котра зі скрипом починає цей сезон. Є у них проблеми з конструюванням атак елементарно. Роберт Левандовський говорив про те, що дуже слабенько гравці групи атаки Барселони насичують потрібні зони біля чужих воріт. Це заява футболіста Барселони на, на секундочку. Ми можемо захоплюватися молоддю Барси, ми можемо говорити довго про Ямала, наприклад, та інших так, тінейджерів, але в цілому є ще над чим Хаві попрацювати. Нема моноліту. А навіть Барса, котра не є поки що монолітною, все одно є абсолютним та беззаперечним фаворитом у будь-якому з матчів проти Шахтаря. Так само можна говорити про Порту, про Порту Сержіо Консейсао, легендарного колись гравця, котрий регулярно грає у плей-офф Ліги чемпіонів. Звісно, Порту втрачає лідерів. Вони продали Отавіо в Аль-Наср, лідера центру поля, і цілком ймовірно продадуть Мехді Таремі, іранського форварда, до Мілана. Тут питання ще є, тому що переговорний процес Порту та Мілана є надзвичайно складним, але без цих двох лідерів Порту точно буде іншим. Але чи слабшим настільки, щоб програвати Шахтарю? Ні. Точно ні. Ще раз, ми говоримо про Шахтар Патріка Ван Льовена, абсолютно незбалансований, абсолютно якийсь дикий та хаотичний, котрий не може втримати не те, що перемогу над Кривбасом, а гру в своїх руках, малюнок гри в своїх руках в матчах проти Кривбаса, Олександрії, Вереса та інших. Що тут говорити про Порту чи Барселону? Ще раз, тобто станом на зараз Шахтар не має жодної сили проти них. Ситуація схожа і до Антверпена, можна її до цього приліпити. Антверпен – це чемпіон Бельгії, абсолютно сенсаційний, у дикому, взагалі, у дикій взагалі розв'язці вони це чемпіонство взяли. Команду тренує Марк Ван Бомел, грають переважно в чотири два три один, і капітаном цієї команди є Тобі Альдервейрельд з Тотнема, так, пам'ятаємо такого футболіста. В центрі нападу божить Вінсент Янсен, котрий провалився в Тотнемі, до речі, так, от, але в Антверпені він голи клепає пачками. Команда Антверпен дуже ефектна, насправді. Так, зрозуміло, що в неї немає такої якості, як у Порту чи Барселони, але у нинішній своїй формі в Шахтаря навіть проти Антверпена шансів нема. Питання в тому, чи зможе Шахтар цю форму набрати, чи зможе Ван Льовен цей Шахтар віднайти. Тоді вже можна буде про якісь шанси говорити. Але поки що для мене Шахтар – це абсолютний андердог цієї групи. І більше того, в яку б групу не потрапив Шахтар, він все одно для мене був би андердогом, враховуючи все те скажу, форму теперішню цієї команди. Ну а зараз невеличке оголошення. Наш партнер компанія Фавбет дає круті котирування на будь-яку спортивну подію. Ну і звісно, що можу порадити я. Матч Бернлі проти Тоттенхема, чемпіонат Англії на Терф Мур. Я поставлю на перемогу улюбленого клубу Шпор. За котируванням Фавбет коефіцієнт на перемогу виїзну Тоттенхема становить одну цілих дев'яносто одну Якщо ви хочете зробити ставку на цей матч або на будь-який інший, на будь-яку іншу спортивну подію, то гайда за посиланням у закріпленому коментарі під цим відео. Там можна забрати бонус у розмірі до десяти тисяч гривень та трьохсот фріспінів на перший депозит. Але пам'ятайте, будь ласка, що ставка – це всього лише розвага, а ніяк не спосіб для заробітку. Ну а тепер до трансферних новин, котрі відомі мені прямо зараз. Я не говорю про трансфер Фаті в Брайтон, тому що офіційно він ще не узгоджений. Так само про сенсаційний перехід Леонардо Бонуччі в Берлінський Уніон я також поки помовчу. Наступного тижня я по цьому підсумки вже такі офіційні підіб'ю. Отже, що відомо прямо зараз з цікавого. Дін Хендерсон, кіпер Манчестер Юнайтед, перейшов до Крістал Пелас. Сума трансферу п'ятнадцять мільйонів е, фунтів та п'ять мільйонів у якості бонусів. Контракт з двадцятишестирічним кіпером підписано терміном на п'ять років. Чому цей трансфер для мене важливий та цікавий? Тому що Дін Хендерсон для мене є одним з найкращих британських воротарів прямо зараз. Те, як Дін грав за Шеффілд Юнайтед, тоді сенсаційний Шеффілд Юнайтед, котрий вірвався в А П Л і, і дивував, це вау. Хендерсону обіцяли рівні права з Давідом Де Хеа свого часу, і він повернувся з Шеффілда на Олд Траффорд. Але жодної рівності не було. Тренерський штаб повністю довіряв Де Хеа, і Хендерсон маринував банку. Так от, просидівши трошки, він поїхав в Ноттінгем Форест знову в оренду, але там його спіткали травми. І Хендерсон особливо і не грав. Там основним кіпером був Кейлор Навас. Враховуючи вміння Гендерсона божити на лінії, на мій погляд, один з найкращих кіперів щодо вміння гри на лінії в англійській прем'єр-лізі, то йому мали би рано чи пізно знайти клуб. А враховуючи, що він не повний нуб в грі ногами, ну, це також, це також хороша збалансована історія. І Крістал Пелас, котрий прямо зараз робить ставку на Джонстона, так, екс-воротаря Вестброма, і враховуючи, що Гуаїта, колись основний воротар Пелас, не хоче за клуб виступати. Себто всі сторони отримали профіт з цього трансферу. Манчестер Юнайтед продав воротаря, на котрого не робив ставку. Гендерсон отримує ігровий час у клубі, котрий не є ліфтом з А П Л до чемпіоншипу і, і назад. А Пелас отримує хорошого, стабільного та молодого воротаря. Жирона знову продає. Цього разу мова про трансфер уругвайського центрального захисника Сантьяго Буено за дванадцять мільйонів євро. Він перебрався до Вулверхемптона. В минулому сезоні Буено був тим захисником Жирони, котрий не випадав і провів фактично, ну, точно тридцять шість матчів у попередньому сезоні. У цьому сезоні ставка на Буено вже не робилася, було відомо про те, що він хоче команду покинути, і велися різноманітні перемовини. Враховуючи вміння Буено, найперше Розуміти гру та добре грати в пас було б питанням часу, коли він перейде, коли він піде на підвищення. Враховуючи проблеми Вулвс саме на цій позиції, там грає вже такий ветеранчик Доусон, це було очевидним. Кілмен та Буено можуть зробити справді хороший, хороший дует в центрі захисту вовків. Нарешті Вулверхемптон починає бодай трошки підсилюватись та витрачати. Не все так марудно, страшно, як це виглядало перед е, приходом О'Ніла та після звільнення Лопетегі. Монако за тридцять мільйонів євро купив форварда Арсенала Флоріана Балогуна. двадцятидвохрічний американець підписав угоду терміном на п'ять років. У попередньому сезоні Балогун виступав в оренді за французький Реймс і забив двадцять один гол та віддав три асисти у попередньому сезоні. Він по праву вважався одним з найкращих форвардів у топ-чемпіонатах, але цей показник нічого не означав для Мікеля Артети та Арсенала. Вони ставку на Балогуна не робили від слова зовсім. В Арсеналі є Жезуш, Нкетія та Тросар, котрий також може на позиції центрфорварда зіграти. Тому Арсенал, ну, прийняв рішення, котре просилося, так? Футболіст їм не був потрібен. Марнувати його просто на банці немає сенсу. Актив втрачає в ціні. Далі ганяти його по орендах, ну, також сумнівне рішення, враховуючи, що термін його контракту не збільшився з Арсеналом, а навпаки скорочувався. Також ціна, ймовірно, падала б. Тому трансфер за тридцять мільйонів – це оптимальне рішення для всіх сторін. Балогун точно йде на підвищення. Команда, котра боротиметься, принаймні на папері, за чемпіонство з Парижем. Арсенал отримує хорошу суму за гравця, котрий йому не потрібен. Форвард збірної Німеччини та найкращий бомбардир Бундесліги в попередньому сезоні Ніклас Фюлькруг підписав контракт з Дортмундською Борусією терміном до двадцять шостого року. Сума трансферу тринадцять мільйонів євро плюс бонуси. В попередньому сезоні Фюлькруг, незважаючи на свої травми, забив шістнадцять голів у Бундеслізі разом з Кунку, котрий також частенько травмувався, став найкращим бомбардиром німецької Бундесліги. Давайте це зафіксуємо. Також важливо, що Фюлькруг є форвардом збірної Німеччини, так? І він грав за цю команду на чемпіонаті світу, зокрема. Фюлькруг для мене це такий ретро-форвард, котрий здорово діє спиною до чужих воріт, котрий може знайти момент в якійсь там дрібноті, просто з дуру, закривши очі, з носка вдарити куди попало і попасти. Тобто це максимально такий агресивний та націлений на ворота форвард. Враховуючи те, що в Дортмунді прямо зараз стовідсотковим центрфорвардом є лише Але, то їм потрібно було підсилення. Так? На цій позиції може, звісно, і Мален зіграти, і інші люди, але це все історія про таку хибність. Так? Антоні Модест, котрий переходив в Дортмунд, коли відновлювався, але потребував заміни, він покинув команду. Відповідно, взяли Фюлькруга, і це максимально ок, враховуючи, що Фюлькруг молодший за Модеста одразу на чотири роки. Також я Не думаю, що Фюлькруга влаштує своє місце на лаві запасних. Він точно боротиметься за старт разом з... Але не буде такої очевидної історії, де Модесте сто відсотків запас, але це сто відсотків основа, що, е, в свою чергу, також демотивує основного форварда. Тому це сто відсотків підсилення для Дортмунда, але це зробить прям різницю, різницю на дистанції боротьбі за чемпіонство. Питання. Важливий трансфер з Бундесліги до серії А. Єспер Ліндстрьом, півзахисник Айнтрахта, перейшов до Наполі за двадцять п'ять мільйонів євро. Контракт на п'ять років. Ліндстрьом найперше відомий тим, що є, напевно, одним з найкращих у Європі гравцем на позиції, котру прийнято в нас називати позицією Маліновського. Себто, коли твоя команда грає в три центральні захисники, є два латералі, а ти оце от баражируєш на напівфланзі. Так? Вміння грати там, вміння знайти там м'яч, вміння там загострити, вміння правильно вірватися у небезпечну, у небезпечну зону від Ліндстрьома. Оця от тонкота ривкової роботи данця, вона справді вражає. Ліндстрьом – це один з лідерів Айнтрахта, котрий виграв Лігу Європи, так? Але попередній сезон, як і у всього франкфуртського клубу, у данця не пішов. Він йде в Наполі, і таким чином Наполі стає більш варіативним, враховуючи той факт, що Наполі ніколи не використовував та фактично й не мав гравців похожого штибу. Тому як Руді Гарсія використовуватиме данця, на котру позицію він його ставитиме, чи змінюватиме він команду під, під цього футболіста, це питання, котре справді є цікавим. Ну і ще один трансфер до серії А – це про підписання Лаціо Матео Гендузі, екс-півзахисника Марселя, на правах оренди з обов'язковим правом викупу за дванадцять мільйонів євро наступного літа. Цей трансфер важливий одразу з кількох причин. Найперше, це те, що Марсель Ігора Тудора розвалився повністю. Можна список продовжувати і продовжувати. Колашинац, Санчес, Ундер, Маліновський, там, там, там пішли всі, хто, хто міг піти. Гендузі – це універсальний гравець, він може зіграти і в центрі поля, і може зіграти на позиції під нападником. Гендузі – це про ривки, про постійну, постійну, постійну ривкову роботу, котра інколи є дуже корисною для твого клубу. І тепер можна гучно сказати, що це є прямою заміною Мілінковичу Савічу, котрий досить схоже, як Гендузі виступав. Тому що Камада все-таки гравець іншого плану, більш, більш тоншого з точки зору роботи з м'ячем, а не постійної, хоч і розумної бігової роботи. Трансфер, на котрий хочеться насрати буквально, Саба Сазонов, півзахисник, чи хто там він є, московського «Динамо», перейшов в італійський Торіно. Сазонов – це футболіст, котрий виступає за збірну Грузії, рівно тому, що збірна Росії не виступає ніде. Батько Сазонова росіянин, мати грузинка. Сума трансферу два з половиною мільйони євро, і це ще один транш з Європи до Росії. Слів в мене більше Просто нема. Я не знаю, що тут сказати. Якщо ви маєте що сказати, скажіть. Бенжамен Павар перейшов до Інтера. Захисник Баварії коштував міланцям тридцять мільйонів євро та ще два мільйони можуть бути бонусами. Контракт до двадцять восьмого року. двадцятисемирічний француз давно хотів перейти саме в Інтер. Спілкувався він з Інзагі, і Інзагі обіцяв Павару місце у стартовому складі у трійці центральних захисників справа. Павар не хотів грати на фланзі. От, от це вічно-вічно мусолилось. І Павару не подобалось, що в Баварії не завжди стовідсотково роблять ставку виключно на нього. Баварія грала у два центральних захисники та два флангових, зрозуміло. І Павару бракувало, бракувало швидкості, щоб грати на фланзі. І бракувало навичок, щоб грати в дуеті центрбеків. Відповідно, він був хорошим, стабільним гравцем, але котрим в останні сезони просто затикали дірки. Це факт. Павар хотів, щоб на нього зробили більшу ставку, повірили в нього і так далі. Інзагі йому це все пообіцяв. Інтеру потрібен правий центральний захисник в схемі з трьома центрбеками. Тому що переважно після вже травми і всіх нюансів зі Шкріньяром там виступав Матео Дарміан, номінально правий захисник, але Дарміан навпаки хотів би грати якраз на позиції правого латераля, конкурувати там з Дюмфрісом, котрим не дуже то й задоволені в Інтері, враховуючи його такий трошки вершнико без голови стиль е, гри. Натомість Баварія просто в ступорі, <laughs> тому що вони не очікували, що Павар настільки захоче піти в Інтер, а Інтер настільки захоче Павара. Баварії треба були гроші, враховуючи, що вони страшно хочуть Паелінью з Фулема, але Паеліньо – це гравець центру півзахисту. Відповідно, Баварія прямо зараз залишається з одним правим захисником. Це Мазрауї. Станішича віддали в оренду в Байер, Павара продали, і тепер в них є день, щоб цю дирку заткнути. Ну і ще один трансфер, про котрий не можна не говорити, це перехід Бредлі Барколя, хавбека Ліона, до Парі Сен-Жермен. Сума трансферу сорок п'ять мільйонів євро, контракт на п'ять сезонів. двадцятирічний вінгер йде на підвищення. Барколя – це саме той гравець, котрий крутив в'язи захисникам збірної України на молодіжному євро. Максимально технічний вінгер, котрий крутить, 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 крутить і сам собі створює моменти, так само, як і партнера. Індивідуально це один з найкращих гравців останнього молодіжного євро. Зрозуміло, що в П С Ж є гравці е, вінгери, так? Є Осман Дембеле, котрий є лівоногим, так? Барколя є правоногим. Є Асенсіо, котрий також там може зіграти. Але от гравців таких ігровичків в атаці Парижа, ну, реально бракувало. Асенсіо я таким не назву. Він швидше про, про якусь структуру та командність. Так само можна говорити про корейця Лі. Тому Барколя – це точно гравець, котрий має отримувати ігровий час вже на вищому рівні, вже навіть там, на рівні Ліги чемпіонів. І це хороша інвестиція Парижа в майбутнє. Це трансферне вікно для команди Енріке виглядає якимось таким більш ґрунтовним, серйозним та розумним, ніж це було у попередні роки. Ну а поки Париж збирає склад для великих завдань, ми збираємо гроші також для великих завдань, але для Збройних сил України. Не можна зупиняти цей порив у допомозі нашим титанам. Отож, збираємо на дрон Mavic три для роти спеціального призначення, котра воює на Запорізькому напрямку. Потрібна фактично невеличка сума, тисяч п'ятдесят нам для цього бракує. Посилання на монобанку та карту є в описі до цього відео. Пам'ятайте, будь ласка, що кожен донат є важливим. Не сачкуйте. Вперед, допоможімо. Форвард збірної України Роман Яремчук близький до переходу в іспанську Валенсію. Важливо розуміти, що Яремчук переходить до Валенсії на правах річної оренди. Про обов'язкові і необов'язкові права викупу мова поки що не йде. Чому оренда? Тому що Валенсія не має особливо грошей. А враховуючи те, що не так давно за Яремчука Брюге заплатив сімнадцять мільйонів євро, вони б захотіли плюс-мінус співмірну суму. Так, Валенсії таких грошей нема. Чому ж тоді Брюге віддає Яремчука? Чому? Рік оренди, жодної фактично вигоди. Вигода є, тому що Яремчука все одно не вірять. Як би не змінювалися тренери, зараз от Брюге тренує норвежець Роні Дейла, ситуація катастрофічна. Він отримав ігровий час, фактично такий сміттєвий, якщо говорити по баскетбольному. Робив хет-трик ворота ісландців, ну але come on, це не те, що зробить різницю. Важливо, що Брюге тепер грає за схемою чотири два три один, і там є Ферран Жутгла, той іспанець, котрий запалював в молодіжних командах Барселони та в перші півроку за Брюге. Плюс в конкуренцію до Жутгли влітку був придбаний бразилець Ігор Тіаго з Лудогорця, котрий також в цьому сезоні отримує ігровий час. Тут ми не говоримо навіть про гравців е, там меншого імені, меншого віку, котрі е, є під цими двома. Яремчук був абсолютно зайвим, про що навіть е, заявив тренер Дейла. У мене є п'ять хороших нападників, в тому числі двоє молодих. Це трохи забагато для одного чи двох місць. Не знаю, чи це станеться, але Яремчука дійсно не було в розташуванні клубу, тому що переговори щодо його переходу тривають. Словом, зрозуміла мотивація Брюге. В них достатньо форвардів. За Яремчука ніхто не заплатить бодай трошки стільки, як вони собі хочуть, враховуючи його абсолютні провали в попередньому сезоні. І потрібно йому десь реабілітуватись, щоб, можливо, через рік вже можна було щось показати і Якісь адекватні гроші закономірно за нього попросити. Чому ж цей трансфер важливий для Яремчука? <laughs> Тут взагалі немає, ну, якби ніяких високопарних аргументів. Він провалився в Брюге, зараз на нього там не сильно розраховують, є пропозиція стоп-чемпіонату. Ну, які, які можуть бути питання? Йому треба змінити обстановку, і він її змінює. Чому цей трансфер важливий для Валенсії? Тому що в них фактично нема центральних форвардів. Валенсія грає за схожим концептом, як Брюге. Знову ж, можна говорити чотири три три, чотири два три один, не суть. Важливо, що їм потрібен один центр форвард. Валенсії прямо зараз такий один. Уго Дуро. Два інші, котрі виступали в попередньому сезоні на Месталії, пішли. Мова йде про Едінсона Кавані, котрий поїхав в Аргентину, а також про Маркоса Андре, котрого продали до Вальядоліда. Але їхня результативність була на низькому рівні. Кавані за сезон в Ла Лізі забив п'ять голів, а Маркос Андре всього-навсього один. Більше того, атака Валенсії – це суцільний треш. Я говорю про попередній сезон. Найкращі два бомбардири – це флангові гравці Клюйверт та Ліно. Обидва покинули команду, тому що виступали за неї на правах оренди. П'ять голів забив Кавані, чотири забив Саму Кастільєхо, також фланговий форвард. Валенсія – це абсолютна біда, якщо говорити про попередній сезон. Команда, котра до останнього боролася за виживання і врятувалася виключно зусиллями Рубена Барахи, котрий зараз тренує Валенсію, є легендою цього клубу. Підсумкове шістнадцяте місце Валенсії – це провал, але провал міг бути набагато більшим. Валенсія в кризі, Валенсія знову боротиметься за виживання, і Валенсія – це команда, котра максимально економить кожну копійчину. Величезні протести болівальників Валенсії проти їхніх нинішніх власників. Як вони розвивають цей клуб, куди вони ведуть цей клуб, чому вони не підсилюють команду і так далі. Там ну, ну, дуже і дуже багато проблем і в стосунках, і фінансових штуках, котрі є всередині клубу. Наприклад, влітку Валенсія продала Мусу за двадцять мільйонів євро до Мілана, натомість купила йому на заміну Пепелу з Леванте за п'ять мільйонів. Також переважно беруться оренди. Наприклад, Амала, котрий феєрив за Марокко на чемпіонаті світу, був орендований у Вальядоліда, котрий покинув Ла Лігу. Також важливим підсиленням Валенсії в цьому сезоні є люди, котрі прийшли з молодіжного складу. Так? Це те, що завжди дає нових сил цій команді. Хаві Герра, атакувальний хавбек, це якраз про те. І він в перших трьох матчах цього сезону відверто запалив. Після трьох стартових турів Валенсія набрала шість очок. Вони перемогли Севілью та Лас-Пальмас і поступилися у останньому турі Осасуні. Переважно в цих матчах в центрі нападу робилася ставка саме на Дуро, котрий забив вже Один гол. Але їм потрібен ще хтось, так? Щоб не видумувати з переведенням в центр нападу, когось атакувальних півзахисників і так далі. Валенсії банально потрібна кількість в атаці. Їм бракує ще бодай одного форварда. І Яремчук цим форвардом є. Для Валенсії жодних ризиків. Вони беруть нападника, котрий колись непогано грав у футбол. Так? Це по-перше. По-друге, не сильно з нього і заплатять. Якщо провалиться, ну нічого страшного не трапиться. Тому цей трансфер для мене виглядає таким м- зручним і потрібним всім. Брюге е, реабілітує, можливо, ціну на, на Яремчука. Яремчук змінить обстановку і, можливо, заграє без такого тиску, котрий в нього був в Брюге, враховуючи суму його трансферу туди. А Валенсія отримає ще одну опцію в атаці, за котру сильно не заплатить. Але ще раз, потрібно зафіксувати, ця команда напевно боротиметься далі за виживання. Жодних там цілей, чемпіонств і там так далі, котрі були в Яремчука в Генті, Брюге чи Бенфіці, не буде. Він спробує себе в топ-чемпіонаті, але в дуже і дуже проблемному клубі. Отака от головоломка. Тут і отут я також розказую про головоломки. Дякую, що були зі мною до самого кінця. Не забудьте про донат. І всім спокійного та переможного дня. Слава Україні!